Ви знаєте, дуже часто в автосалони з елітними автомобілями люди заходять просто, щоб подивитися. Але деколи бувають і такі персонажі.
Хо-хо! Нічого собі, добрий день.
Добрий день.
А що це у вас за машина така червона, як у мене колись дев'ятка була така вишньова? Оце що таке?
Діду, то Ferrari. Там така швидкість, що за секунду вас верне в молодість і назад. <laughs>
Все, я беру. Я беру, тому що я хочу, щоб в мене в селі всі їздили на фірі, а я на Ferrari.
На Ferrari, діду.
Ага.
А, воно коштує триста тисяч доларів.
триста тисяч? На, тримай.
Ніфіга собі. Звідки такі бабки? Ви що, пенсійний фонд бомбанули?
Звідки такі бабки? Та дід ціле життя економив, чоловіче. Знаєш, скільки разів був на море? Ні разу. Останній раз, знаєш, коли бачив ресторан?
Коли?
Десять років тому по телевізору.
Що собі?
І то телевізор продав, щоб гроші зекономити.
Ого.
Та я своїй бабі вже двадцять років брешу, що в мене деменція, щоб їй нічого не дарувати на Новий рік, на восьме березня і на день народження. Дід економить як може. Я Юлькину тисячу до вчора отут під серцем носив. Тому що дід економний. Щоб ти... Я купляю товари тільки тоді, коли вони в магазині йдуть акція на акцію в день акції. Я чай отак от воду нагріваю, щоб електрику економити. От ти скільки разів чайний пакетик заварюєш?
Ну, два-три рази.
Два-три рази. Ото дивись. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Поняв? І ще десять років буду заварювати. Поки хоч якось він воду підкрашує, <laughs> буду і заварювати. Так що, да?
Ну, ви молодець, я в шоці. триста тисяч баксів назбирати, я в шокі.
Ну, мені внук дав двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот баксів. Ну, а я сам сотню теж наскладав. А без тої сотні ти би мені її хрін продав, правда?
Ну, то ви молодець, то ви молодець.
Тому що дід молодець!